Доброго всім здоров'я, прийшов понеділок, а разом з ним нові траялси. І цього тижня розробники порадували нас своєю нереальною креативністю, додавши нове завдання до траялсів, в якому потрібно кидати сніжками в бастіона. Окей, над оригінальністю можна ще попрацювати. Але на який чорт потрібно засовувати сюди наступним завданням надамажити бастіона? Я вже представляю, що там буде відбуватися, коли одні будуть кидати сніжки, а інші будуть дамажити бастіона. А відбуватиметься там зовсім не якісь добрі речі. Не можу вже дочекатися цього траялса, звісно. Щодо остальних траялсів, нічого важкого тут немає. Великий плюс цього тижня те, що можна зробити зразу за одну ігру біля трьох завдань, а то й чотири, якщо дуже повезе сильно. Хотів би ще наголосити вашу увагу, я показую, як виконувати завдання в три зірочки, я не трайхаржу якісь нереальні цифри, але коли буде заходити мова за завдання, на яких їх набити можна, то я вам обов'язково про це скажу. Не забувайте брати з собою хачки, якщо ви йдете на зимову карту, а також звертати увагу ось на цей значок зверху, який сигналізує про те, що ви будете получати подвійну кількість очків за виконання траялсів. Нічний, зимовий, електромагнітний івент, вони всі підходять вам, там всюди подвійні очки. В моєму випадку я грав на засніженому блюгейті. Важливим елементом є звертати увагу на свій спаун і вже від нього відштовхувати, що іменно ви будете робити. В цій грі мене заспавнило в праву нижню частину карти, і першим ділом я вирішив не йти до бастіона, тому що там дуже великий ажіотаж на початку ігри. Натомість я пішов ось у цю локацію на вишку, щоб в першу чергу відстріляти снічів. Вам прийдеться вбити їх 6 штук, деколи 7, тому що бувають випадки, що ви збиваєте їх швидше, чим потрібно. Старайтесь їх підагрити здалека, ви навіть якщо не попадете, то вони там все рівно заагряться за один чи дві пулі. Коли вони підлітають поближче, то майте на увазі, що вам потрібно їх не пошвидше збити, а стріляти в основу, щоб нанести більше шкоди. Тому що звертайте увагу, деколи бувають траялси на шкоду, а деколи бувають на знищення. Також уважно слухайте, чи не прилітають з неба нові арки, тому що дуже часто іменно сюди падають чомусь снічі. Після того, як я закінчив з їх відстрілом, якщо час вам дозволяє, то можете по дорозі на вихід спуститися в підземну парковку. І у вас або у цьому місці буде бастіон, деколи там буває бомбардір, або у цьому місці зверху. Але ось цей верхній спаун — це під землею. А ось тут відмічені всі спуски в підземну парковку. Головне, не забудьте назбирати снігу перед тим, як спускатися. Вам потрібно буде кинути 20 сніжок, щоб вам дали 3 зірочки. Можете взяти більше, якщо ви там десь не попадете, можливо. Бо мені приходилось потім відходити знов накопувати снігу, так як я промазав пару штучок. Також якось дуже непонятно, бастіон не агрився на мене, хоча я, ну, от якби тут прям. Після того, як закінчите зі сніжками, я вам рекомендував би брати з собою ви або Deadline, або Trailblazer. Також, якщо хтось не бачив відос про Trailblazer, рекомендую його до перегляду. Силочка буде в описі під відео, як і карта, до речі, яку я показував перед тим. Також майте на увазі, що вам якраз одного бастіона вбити цього хватає на 3 зірочки завдання. Але якщо ви замітили, що він трошки вже продамажений, то вам, скоріш за все, не хватить, як мені у цьому моменті.
Саме тому мені прийшлось трошки перенести це завдання на наступний раз. Також хотів би сказати, що якщо ви хочете набивати дуже великі цифри на траялсах, то цього тижня є зразу два завдання, на яких можна зробити більш-менш великі цифри. Це кидати сніжки у бастіона, само собою вам потрібно йти в пачці з трьох, тому що за кожного з ваших тімейтів вам також буде регати шкоду. Дуже велику роль в цьому зіграє ваш скіл ПВПшний та, можливо, везіння. Можливо, вам повезе, не прийдеться ні від кого відбиватися. Вам потрібно брати аугментацію, яка має максимально слотів, ми набиваємо все сніжками. Після чого запускаємо нову свіжу ігру, вам потрібно попасти на сам початок матчу, вам потрібно попасти як пошвидше до бастіона. Само собою викидаємо всі сніжки в нього, після чого тасуємо собі ще фул інвентарі сніжок і паралельно цьому захищаємося від інших рейдерів, які, можливо, прийдуть, а можливо, вам просто повезе і реально не прийдеться ні від кого відстрілюватися, але це один зі 100 буде таких ігор. Щодо другого завдання, де потрібно нанести шкоду бастіонам, самим кращим місцем це буде піти на Spaceport, на Hidden Bunker Event. Силочку на сайт, де можна моніторити, в який час який івент буде відбуватися, буде в описі під відео. Чому саме нас інтересує цей івент? А тому що біля входу в бункер, який знаходиться ось тут, стоїть охорона з двох-трьох бастіонів або бомбардірів, там вже як повезе, хто заспавниться. Плюсом до того всього буде те, що у цьому режимі ігра йде 40 хвилин, а не 30, як зазвичай. І з періодичністю десь в 7 хвилин там будуть спавнитись нові моби, точніше бомбардір або бастіон, хто там вам випав, не знаю. Як ви будете їх вбивати, то вже самі думайте, відштовхуйтесь від того, що у вас є, вульфпаки, дедлайни чи трейлблейзери. Наступне наше завдання — це збір рослин. Якщо робимо просто на три зірочки, заходимо на Spaceport, лутаємо ось тут канаву, там оцієї травички її трошки більше, ніж тут вказано. Вам з головою хватить на три зірочки. Також майте на увазі, що вам не дадуть очки за те, що ви потрусите дерево або зберете добриво. Також ягоди з івенту нічого вам не зрахують. А ось збір моху, трави, агави, грибів, він буде працювати, вам за нього зарахують очки. Кращим варіантом, щоб набити максимум очків всього траялса, буде, граючи в тріо, піти на дамбу, тому що вона рекордсмен по кількості зелені і всього, що вам потрібно іменно на цей trials. Можете збирати всю цю зелень окремо, але буде більше шанс, що хтось помре. Але вам і так хватить часу, якщо ви будете бігати разом, всю карту обіжати, всі місця перевірити. Також не робіть помилки, не потрібно йти на Lush Bloom Event, тому що на ньому ви не получаєте подвійних очків за збір рослин. І, на мою думку, найгірший останній trials, де потрібно ці airdропи визивати. Найбільша їх кількість є на дамбі. Також заходимо на сайт, який я вам показував, вибираємо у фільтрі Supply Drop. Самі вишки можна відрізнити від звичайних стовбів, ось таким світлом білим. Також майте на увазі, якщо хтось його вже підлутав, це не біда, ви можете його все рівно злутати і вам зарахується завдання. Також в мене немає футажа, але якщо хтось десь визвав дроп, то ви можете його побачити здалека, він має такий самий флаєр, як при ноці, тільки він жовтого кольору буде.
На цьому, в принципі, все, друзі. Якщо це відео було вам корисним, ви додивилися до цього моменту, не полініться поставити лайк та написати якийсь коментар, тому що це дуже просуває відео. Також, можливо, якщо маєте якесь бажання підтримати мене копійкою, то можете стати спонсором на Ютубі. Також хочу нагадати, що я стрімлю на Twitch та на Ютубі майже кожного дня. Приблизно десь з 6-7 години вечора. Можете зайти, задати якісь питання, якщо маєте, я відповідаю усім. Всім доброго здоров'я і до наступного разу.